Саме такий звук сьогодні почули діти у нашому садочку. Це оповіщення про пожежну небезпеку. Було проведено навчання з евакуації дітей під час пожежної безпеки. Після початку сигналу пожежної тривоги вихователі одразу вивели дітей з груп. Усі працівники закладу допомогли дітям одягнутися. Діти одягалися спокійно, не панікуючи. Далі, за командою вихователя, діти організовано вийшли на майданчик, де перебували до закінчення тривоги. Під час евакуації діти уважно слухали вихователя, який розповідав, як триматися разом, не панікувати та швидко, але безпечно вийти з небезпечної зони. Вивівши дітей на майданчик, вихователі переконалися, що всі діти поруч, зробивши перекличку за журналом. На щастя, це лише навчання, але такі заходи потрібні, особливо у теперішній час. І не лише у школі чи в дорослих закладах, а й у дитячому садочку, для того, щоб діти у будь-яку хвилину були готові без страху зіткнутися з подібними ситуаціями.